Від ідеї до втілення. Саме таким шляхом сьогодні крокує благодійний проєкт, покликаний подарувати дітям Кременчука трішки радості у вигляді солодких пакунків. Після етапів планування, співпраці з виробниками та підготовки дизайну коробок, ініціатива перейшла до практичної частини, на яку чекали з особливим теплом. Наразі триває процес пакування цукерок у спеціально підготовлені коробки. Це кропітка робота, де важлива кожна деталь – від наповнення до охайного оформлення. Кожен пакунок формується з турботою, адже за ним дитячі усмішки, очікування та щира радість.
Зараз проходить збір е, новорічного подарунка для наших діток. Е, Це е, дуже трудоємкий процес, але ми намагаємося якнайшвидше е, зробити ці набори, щоб дітки в школах і садочках отримали подаруночки до Нового року. Раді долучитися до цієї акції, і в кожний подарунок ми вкладаємо свою душу, серце е, і гарний настрій.
У пакунках солодощі від кременчуцьких виробників, об'єднаних спільною метою – подарувати дітям відчуття свята, підтримки й уваги. У час, коли позитивних емоцій так бракує, навіть маленький подарунок може мати велике значення. Уже зовсім скоро коробки із солодощами вирушать до своїх маленьких адресатів. А поки що в приміщеннях, де триває пакування, панує особлива атмосфера, передчуття радості та впевненість у тому, що добро, зроблене разом, завжди знаходить шлях до сердець. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.